Так, знайомляться вони з ліцерією. Це їм дав ліцерії. От ще почав говорити, вони перестали їсти. Ну, пробують, пробують. Пробують. 12-й день вони пробують їсти. Ну, Беллі 12, а як його, бусурману ще нема 12. Йому тільки буде через день 12. Але вже пробують ліцерію, знайомляться, будуть їсти. Так як положено, з 12 дня включаємо в раціон уже. Ну, я ліцерію даю, сіно їм даю лугове, але починаю з ліцерії, там трошки вони по чуть-чуть вони вже пробують їсти. Ну і видно, що от ліцерію Бела їсть, а бусурман ще поки не дуже хоче їсти. Ну так, він ще крутиться, йому зарано. Йому ще деньок треба було би почекати. Ну, але не хотів заморачуватися, поставив, та й пускай пробують їсти. Зернові у них є, водичка є, їдять, п'ють, все нормально. Вам всім удачі. Учіться годувати телят правильно, щоб вони були у вас красиві і вгодовані правильно, з хорошими желудками. Ну, от, і бусурманчик ще хоче теж їсти. Ну, так вони собі їдять, потрошки вони їдять. Їдять, от. І все нормально. Бачите, от такі телятка. Бідняжки, мучаються вони зі мною дуже, да? Да, бусурман? Мучаєшся ти з Колем? Каже, оцей Коля нехороший. <laughs> Зернові з п'ятого дня, воду з п'ятого дня дає, ще й траву начав з 12-го додавати. Думаю, що ми вже взрослі. <laughs> От такі. У місяць зробимо їм заміри. Порівняємо з предыдущими замірами. Нагадаю, Бела мала 41 кілограм. Ну і цей. І бусурман мав у нас 38 кілограм. Ну, отако. Все, всім удачі.